Привіт, малята! Сьогодні ми вивчимо нові українські букви разом із веселими пластиліновими друзями. Це буква А. А – автобус. А – ананас.
Це буква Б. Б – бублик. Буква Б. Б – білочка.
Це буква В. В – веселка. В – велосипед. Це буква Г. Г – гриб.
Г – гриб. Г – гуска.
Це буква Ґ. Ґ – ґудзик.
Це буква Д. Д – дуб. Д – дерево. Д – дім. Молодці, малята! Сьогодні ми вивчили букви А, Б, В, Г, Ґ і Д. Наступного разу вивчимо нові літери. До зустрічі!